Тільки не кажіть, що ви думаєте, що в Google Ads перемагає той, хто платить більше. Як же працюють аукціони в Google Ads? Давайте розбиратись. Якщо коротко, позиція оголошення залежить не лише від ставки, а від якості реклами. Google проводить миттєві аукціони при кожному пошуковому запиті. Переможець визначається за рейтингом оголошення, який розраховується за формулою ставка помножити на показник якості. Це означає, що оголошення з низькою ставкою, але високою якістю може обійти конкурента з вищою ставкою. Google зацікавлений показувати саме ту рекламу, яка максимально відповідає запиту користувача. З чого складається цей показник якості? З вас лайк, а я розкажу. Тут є три ключові фактори: клікабельність, якщо просто привабливість вашого оголошення, релевантність тексту, чи збігається він із тим, що шукає людина, та якість посадкової сторінки, чи швидко вона вантажиться, чи зручною є для користувача, і чи справді там є те, що обіцяно в оголошенні. Але це ще не все. Google враховує купу додаткових нюансів. Пристрій, з якого шукають на телефонах, місце для показу менше, ніж на комп'ютері. Час доби, наприклад, вночі конкуренція нижча, локацію користувача і навіть характер запиту, чи він комерційний, чи просто інформаційний. До того ж, вагому роль відіграють розширення оголошень. Це кнопка з телефоном, адреса, посилання на підкатегорію товарів та уточнення по типу безкоштовна доставка. Вони підвищують рейтинг та роблять рекламу привабливішою. Тож, головна порада – не зациклюйтесь на ставці, працюйте над якістю. Підвищення релевантності оголошення може знизити вартість кліка на п'ятнадцять-тридцять відсотків та покращити позиції без збільшення бюджету.